Набір вибір. А, Веном, який тверкає, до речі. <laughs> Зараз я вам покажу. А, не покажу. Набір вибір. Де твоя емоція? Ти маєш тверкати. Набір вибір. Коротше, я бачив, що він буде тверкати, він буде мати емоцію таку, коротше. Ого. Що, блядь? Жетон костюма. З набору вибір можна обміняти на костюм у розділі обмін магазину. Ну, я не знаю, що то таке. <laughs> Але це треба купити за гроші. Якась нова валюта з'явилася, жетон костюма. З набору вибір. Вибір. Можна обміняти на костюми розділі обмін магазину. Ха. Прикол. Ну я не буду купувати за реальні гроші це. Подія. Угу. Угу. О, місячний лицар з'явився. Чорна пантера. Це я бачив. Угу. Костюми. Щось новеньке додали, поки я не заходив в цю гру. А бойова перепустка, що тут? Все є. Галочка. Добре. Угу. Угу. 13 діб. Щоб забрати останні 4 нагороди. Я поняв. Все, як я думав. Йо-моє, що там? Щоденні завдання, які мене не цікавлять. Випробовування лише. Ось ці квести різні. Ясно. Маємо, коротше, час. Вони завжди з'являються, різні квести. І можна що-небудь робити. Можна зараз пограти.
Бій на смерть. Завоювання, тренування шиї, змагання не буду, тренування шиї. Ти ще маєш сили на Марвел? Ну? Та щось 15 хвилин, 20 хвилин я оце пограю одну катку зараз і все. Ну, скільки катка триває? 11 хвилин десь. З шаї. Я йду з... Тим паче я йду з шаї. Я зайшов чисто, щоб перевірити, чи щось тут нічого нового немає. А виявляється, є тут щось нове.
Pick your hero. Or villain. I'm not judging.
Wind, cloud, and storm, hear my command.
Треба глянути квести. Угу. Завдавати шкоди. А, за багряну відьму можна пограти істоту. Краще. Істота.
Who needs four when you've got one like me?
Дівчинка-білка. Я би казав, дівчинка-білка.
Who needs four when you've got...
30 seconds before you attack. Get ready.
When other people first saw my powers, they were like, wait, a squirrel?
It's good to see you, Clint. I just wish it were under
Угу.
And now they're like, <gasps> ooh, a
better circumstances.
We both know what we signed up for, Wanda.
squirrel.
But after all these years, you'd think
Боже, я так 100 років не був в тій грі. Я вже забув, як грати.
I'm sort of glad we have way too good at this to retire so soon.
<clears throat> Це нова мапа? А, ні, це стара мапа.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area.
Тут бігати не можна.
Got it?
Боже, я вже думав бігати. <laughs> А, бо я в Фортнайті завжди shift тримаю.
Yep.
Finally have some help saving the universe.
Я хотів бігати, тут не можна бігати.
We've been discovered.
Counting on you, friend. You can return the favor anytime.
Бать, якийсь літак нахуй злітає.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Що відбувається? О, літак кудись полетів. Пантера.
The mission area is yours.
Я не бачив ніколи, як починається ця анімація ота.
You should all be very.
Да, я розівчився трошки грати.
Now, I disappear. Where do you think you're going?
Get in there.
Now that's a snack.
Where do you think you're going?
Double KO!
I appreciate you.
That's 3!
Let's make it four.
Wow, 4 in a row!
I am a true team player.
Ну, трошки згадав, як грати.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
А білка тут далі, вона імбова, я так розумію. <laughs> До речі, був якийсь, я читав, баланс. Виправлення балансу залізної людини. Джонні Шторма.
Appreciate you.
Ну і ще якихось інших.
You like this? Score one for the squirrels.
The area's almost yours!
Ясно. Похилити мене мають. Добре. Через 2 хвилини буде таксі. Добре, добре.
We're back, right, Tippy Toe?
Я якраз встигну завершити стрім до того, як ти приїдеш. О, вже 20 отримую космічної сили Галакти.
Hello, my name's Doreen Green, and it makes me sad when people don't listen to animals.
30 seconds before you attack. Get ready.
You guys are the coolest! I always thought so.
Так, щоб одну нагороду забрати, треба 30 таких
Now let's kick some butt. You're pretty cool yourself. Being able to understand animals. I wish I could do that.
космічної сили Галакти. 30 помножити на 4 – це 120.
Do is listen. They really hate.
120 космічної сили Галакти треба.
Anybody like Doom?
120.
The battle starts in 5, 4,
Maniac might be patronizing himself.
Це 6 квестів. Ну, потрошки будемо заходити в ту гру і виконувати ті квести.
2. All you need to do is capture the mission area. Got it?
6 квестів треба виконати, щоб отримати 120 космічної сили Галакти.
This crisis is stretching me to my limits, and that's saying something.
Бо дають по 20. По 20, по 20.
Be like this.
І все, останні 4 нагороди заберу.
The enforcer found us. Help. Oh, energized.
Fire mode! Looks like the mission area is yours to capture now.
Us against the world!
I am ready to put on a show. Mission area is yours. I appreciate you. Supposed to figure all this out.
Water
Go on time.
These cut back
Behold the god of
Били.
Here's how you shoot!
Here I come again.
Бля. Дайте мені трошки.
You've got my back. I've got yours. Help. So cold. Everybody needs a hand sometimes. You captured more than half of the mission area. Keep going.
Oh no!
Ooh, a touch of healing.
Tremble before fast!
Double KO! Counting on you. Ooh, I'm energized.
That was unusual.
Double KO! That's three! The area's almost yours!
Like to destroy an Ankh?
Zing! Double KO! That's three!
Цікаво, які там квести повиконувались. Все, я чисто зайшов чекнути. Дізнався, що якась нова валюта додалася.
Another epic victory!
І це іменно з набором Венома. Той, який має тверкати пізніше. В принципі, нічого не змінилося в тій грі. Нічого не втратив. Та давай, скіпаємо, скіпаємо. О, 60, супер. Це типу три квеста я виконав. 20, 40, 60. Ну, клас. Файно. І ще 60 і все. Так, заходжу. Забираю. Кидок. Перший.
О, забрав 100 юнітів. І ще один квиток. Ще 100 юнітів. А, 10. Ще оце забрати. MVP, найкращий гравець Чорного Вдова. І 10 юнітів. Ну, це небагато. Добре. Добре. Та, поки що тут в тій грі нема що робити, в принципі. Просто нема що. Мертва. Ну, для мене вона мертва зараз, ця гра, бо вона просто не має ніяких оновлень зараз. Хіба через 13 діб щось буде нове. Коротше. Але на то і добре. <laughs> Мені треба більше часу в інше грати, а не засідати на ті сервіски. На то і добре, що вона зараз трошки мертва. Ця гра. Золото я прокачав, чекаю скіни. Оті два. Мають дати в кінці сезону. Сподіваюсь. Добре, на тому все. Все.